Якщо ви хочете класні покатухи і просто провести офігенний час, приїжджайте в Татранську Ломницю, воно того вартує.
І коли я скидав фотки своїм туди рідним в Україну, питав, що вам привезти з Закопан, то всі кажуть, снігу привези. Ну, на жаль, митниця більше кілограма в одні руки не пропускає снігу.
Пещеры просто фантастические, сказочные, незабываемые, обворожительные. Хотелось бы вернуться сюда еще и еще не один раз.
Відпочинок неперевершений. Відпочинок для тих, хто хоче поєднати з природою, для тих, хто побути на самоті. Відпочинок, во!
Багато хто їде в Татри за горами, багато хто їде за крутими підйомниками, за крутими тусовками, за офігенним місцевим алкоголем. Але основне, для чого варто їхати, це люди. Тому що ти, коли приходиш на рент, тебе напоюють якимись приколяхами. Ти їдеш на схилі тупиш, до тебе під'їжджає інструктор, він тобі просто допомагає, тому що йому подобається. І в мене особисте враження, що тут працюють саме ті, хто просто in passion with their job. Просто ті, хто захоплені своєю роботою, і це круто. Я обожнюю Ломницю, я обожнюю Татри, я сюди їздила і я буду повертати ще. Ну так.
С Аккорд-туром мы путешествуем не первый и не последний раз. Это уже регулярные у нас будут путешествия. Путешествия, подготовленные профессионально, с теплой, добродушной, доброжелательной обстановкой. Комфортно, красиво. Очень-очень нравится. Благодарим весь коллектив Аккорд-тура.